Этой ночью в X сенатор Грэм и адепт беленькой Медведев устроили словесную баталию. Залишимо мовою оригіналу, нехай хоч тут росіяни почують правду. Сперва подстольный житель высказал свое никому не нужное мнение касательно сокращения Трампом сроков пения для завершения войны в Украине. Собрав всю свою волю в кулак, он заявил, что ультиматумы – шаг к войне. На что все-таки отреагировал Линдси Грэм. Сенатор заявил, что в эр эф очень ошибается относительно намерений Трампа и скоро почувствует это на себе, а также призвал Россию садиться за стол переговоров. Стерпеть такие слова ярый Гойда-патриот не смог. Полный ненависти, бормоча что-то под нос, какие-то ругательства, смешанные с попытками выдать что-то членораздельное, он закинулся стопкой боярышника и принялся строчить ответ. Впоследствии ничего толкового не вышло, лишь очередное «не дам вам диктовать нам, когда начинать переговоры, и сначала нужно выполнить все цели СВО, а также работайте ради Америки прежде всего, дедули». Впрочем, в его голове эти словечки явно выглядели более победоносно и жестко, чем вышли на самом деле, но порция ноль пять сработала, можем молчать до следующего похмелья. Нагадаємо, президент США Дональд Трамп в понеділок оголосив, що дає Кремлю десять-дванадцять днів на згоду щодо припинення вогню в Україні. Якщо цього не станеться, на Росію чекають реальні наслідки, включно із ста відсотковими митами на імпорт. Новий дедлайн значно жорсткіший за попередній п'ятдесятиденний термін, який, як зазначають оглядачі, лише дав Росії більше часу для ескалації. Про це пише Нью-Йорк Пост. Уже за кілька годин після заяви Трампа про ультиматум Росія атакувала цивільні об'єкти в Україні. В Києві та інших містах пролунали вибухи. Така відповідь Кремля виглядає як спроба показати: на поступки Москва йти не збирається. Втім, саме ця агресія лише підкреслює, чому затягування шкодить. Путін не демонструє бажання до миру. Його мета, як і раніше, полягає в підкоренні України. В переговорах він використовує тактику затягування, обіцяючи одне і одночасно посилюючи обстріли. Тим часом його чиновники називають заяви Трампа театральними ультиматумами, але Кремль має підстави для тривоги. Російська економіка ослаблена і залежна, населення скорочується, інфляція зростає, а до сорока відсотків бюджету витрачається на війну. При цьому міністр економрозвитку Максим Решетніков попереджає про рецесію. Загрозу посилюють і міжнародні наслідки. Китай і Індія продовжують закуповувати російські енергоносії, але у разі запровадження вторинних санкцій або високих мит, як це передбачає законопроект сенатора Ліндсі Грема, бізнес із ер еф може стати надто ризикованим. Путін тримає війну не для компромісу, а для повної капітуляції України, але кожен новий день без чіткої відповіді Заходу означає нові смерті, нові руйнування і дедалі більшу ціну миру. Тому США, як вважають прихильники нового підходу Трампа, мають діяти швидко і жорстко, допоки тиск не стане нестерпним для Кремля. У той же час президент США Трамп заявив, що декілька разів Вірив у досягнення домовленостей з кремлівським правителем Путіним, однак той зривав їх в інтерв'ю Гері О'Донох'ю з бі бі сі, яке американський лідер дав після оголошення про продаж зброї для України і новий ультиматум для Ер Еф, він вкотре заявив про своє розчарування Путіним. Я думав, ми вже домовилися разів з чотири, а потім приїжджаєш додому і бачиш, щойно атакували будинок для літніх людей чи щось подібне в Києві. Я сказав, що, чорт забирай, це було. На питання, чи закінчив він з російським лідером, Трамп відповів, що залишає двері відчиненими. Я не закінчив з ним, але я розчарований в ньому. Нагадаємо, майже після кожної телефонної розмови з Путіним Трамп заявляв, що кремлівський правитель налаштований на припинення війни. Чергова розмова між політиками відбулась третього липня. Вже незабаром Київ зазнав однієї з найбільших атак за весь час війни. Росія била дронами, балістичними ракетами, аеробалістичними кинджалами, крилатими іскандерами. Наступного дня Трамп сказав, що незадоволений Путіним і розмовою з ним, оскільки не зміг досягти жодного прогресу в питанні війни в Україні. Згодом він пообіцяв відновити поставки зброї в Україну, оскільки країна має захищатись від бомбардувань. Показово, що одразу після контактів з Сі Цзіньпінем російська верхівка перейшла до відвертої демонстрації зневаги до президента Трампа. Заява Лаврова. Глава ем зе ес ер еф Сергій ЛАВРОВ публічно заявив: п'ятдесят днів, це було раніше, і двадцять чотири години, і сто днів було. Ми це все пройшли. І додав, Трамп не самостійний в прийнятті рішень і перебуває під зовнішнім тиском. Це пряма спроба принизити авторитет Трампа як президента США, виставити ультиматум про п'ятдесят днів театральним шантажем, продемонструвати, що Москва і далі планує діяти незалежно. Дмитро Медведєв, як гей, традиційно виступає рупором найбільш агресивної риторики у своєму стилі, додав, Трамп висунув театральний ультиматум Кремлю. Світ завмер в очікуванні наслідків. Військова Європа була розчарована, Росія було все одно. Фактично, це публічне послання Вашингтону. Ер еф ігнорує дипломатичні канали. Спроба виставити американського президента слабким. Сигнал населенню ер еф, що Америка програє. Риторика Лаврова і Медведєва демонструє кілька ключових моментів. Кремль вирішив відмовитись від дипломатичної двозначності, перейти до прямої конфронтації з адміністрацією США. Після розмови з Сі Цзіньпінем Москва вирішила розігрувати китайський фактор як противагу американським санкціям і тиску. Заява прозвучала одночасно із новими ешелонами техніки, що ер еф стягує на фронт, і погрозами ескалації ударів. Дональд Трамп ухвалив рішення про передачу Україні обмеженої кількості далекобійних високоточних ракет класу Precision Strike вісімсот. Трамп неодноразово попереджав президента ер еф Путіна про неминучі наслідки агресії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.